Так, доброго дня всім добрим людям. Сьогодні поговоримо про дві речі, а саме про унітарність держави і про те, як держава Україна не виконує свої рішення, винесені іменем України. Перше, що стосується унітарності. Унітарність держави закладена в основу Конституції України, держави Україна, і на сьогоднішній день ніхто її не відміняв. Але в нас українське правосуддя придумало собі за одинакових обставин, за подібних і навіть за тотожних правовідносин виносити рішення суду на свій смак і розсуд, що фактично нівелює цю унітарність і фактично її треба викреслити з Конституції України, якщо і в подальшому будуть такі рішення українських судів. Ну, для прикладу, наведу яскравий приклад, це по позовах по стягненню з Російської Федерації коштів за порушення права на мир. І людям, які подали такі позови, а на сьогоднішній день їх більше там 450 осіб, присуджують за одинакових умов різні суми до відшкодування. Тобто, незважаючи на судову практику, а саме судова практика є сталою більш-менш в районі за порушення права на мир і порушення Будапештського меморандуму, держава-агресор Російська Федерація присуджує до стягнення 500 тисяч гривень. Є рішення, які відмінні в сторону збільшення цих сум, і є рішення, які в сторону зменшення. І такі рішення не можуть говорити про унітарність держави, про сталу практику судову, оскільки якщо в сторону збільшення вони відрізняються там на 50, 100, там максимум 200%, то в сторону зменшення ця сума дивним чином одразу зменшується на порядок. І останнім часом судді почали виносити рішення і присуджувати до стягнення з держави-агресора 50 тисяч гривень на користь громадянина, який подав за порушення Будапештського меморандуму і порушення права на мир, що фактично є трохи більше як 1300 доларів по сьогоднішньому курсу. І я думаю, ця сума не є адекватна, не є виважена і в тому числі не є справедлива в розумінні справедливості. Тепер щодо невиконання рішення суду, винесеного іменем держави Україна, яка держава і не збирається їх виконувати. Жодне з цих рішень на сьогоднішній день не виконано, і держава все, що арештувала і привласнила, ну, не привласнила, а взяла собі у власність Стягнуті з Російської Федерації, її агентів Російської Федерації, гроші, майно, ті озброєння, які наші беруть в полон під час штурмів там і так далі, які захоплюють металолом, танки, які поспалювали і так далі. І Міністерство юстиції навіть не збирається виплачувати людям ці кошти. Мало того, негативна судова практика говорить про те, що за невиконання тих рішень суду, якщо хтось подає про стягнення моральної шкоди за порушене право на справедливий суд у відповідності до статті 6 Європейської конвенції з прав людини, суди держави Україна повністю відмовляють у стягненні таких грошей і пишуть стандартне формулювання: не доказав наявність шкоди. Тобто те, що держава Україна спочатку виносить рішення суду свавільно, оскільки відповідач не надає жодних доказів, не надає жодних доказів на спростування своєї вини. Агресія Російської Федерації на територію держави Україна є доволі очевидною. Вона вже є в міжнародних, є міжнародні рішення суду, є українські рішення Верховного суду. І незважаючи на те, на сьогоднішній день ніхто не збирається виконувати ці рішення суду, і Міністерство юстиції заперечує у стягненні моральної шкоди. Тобто Міністерство юстиції, воно ж справедливості перетворилося в такий собі міжсобойчик чи орган, скажімо так, фактично орган терору, який тероризує підконтрольне населення і заперечує очевидність, а саме те, що невиконання рішення суду є автоматичним порушенням права на справедливий суд, оскільки виконання остаточного рішення суду, обов'язок його покладений на державу Україна і на її відповідні органи виконавчої влади, а саме на Департамент Міністерства юстиції України, який називається примусового виконання рішень суду. Таким чином, на сьогоднішній день українське правосуддя перетворюється в явну бутафорію, в явний інструмент терору підконтрольного населення, і я думаю, це тільки початок, а далі буде ще гірше. І тому надіятися на справедливий суд, я думаю, ну, моя думка така, що в даних правовідносинах я би не став громадянам України надіятися на такий суд, оскільки, ще раз повторюю, суди стали інструментом терору підконтрольного населення. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, Ставте вподобайки, критикуйте, висловлюйте свою думку. І головне, щоб ця думка була виважена і заснована на підставі чинних норм і міжнародного законодавства.